Що таке VAT? Ті, хто ведуть бізнес у Польщі, не раз уже з цим стикалися, знають, що таке. А ті, хто, якщо ви тільки плануєте вести бізнес, то ви не раз з цим будете мати стичність. Тобто, VAT, що це таке? Це нічого більше, як ПДВ. Наше звичайне ПДВ, податок на додану вартість від товарів чи послуг. В Польщі він становить 23%, в окремих випадках буває 8, так як, наприклад, оренда житла. Буває ще 3. Там, ну, це дуже, дуже, якби вузька якась там вид діяльності, не пам'ятаю навіть який. Менше з тим, 23%. Але не треба боятися, бо багато хто боїться, думає, що о, 23% треба платити. Ні, ці 23% вам несуть ваші клієнти. Ваші клієнти. Приклад, у Бідронку йдете купувати щось, чек берете, там зразу сума вказана з VAT, з ПДВ. Тобто 23% ви <clears throat> Бідронці несете ви. І так само вам. Робите якісь послуги, до послуги, до вашої суми ви дораховуєте 23%. Продаєте щось, так само, до вашої суми дораховуєте 23%. Для нових підприємців, котрі тільки відкриваються, є звільнення. Тобто, якщо у році податковому ви не перевищите 200 тисяч злотих обороту, а з 26-го року вже буде 240 тисяч, то вам не обов'язково бути платником податків, і ви виставляєте рахунки на свої послуги чи товари без ПДВ. І немає у вас декларацій обов'язкових кожного місяця. Але можна бути й одразу платником ПДВ. Тобто можна одразу подавати заявку, одразу ним бути, а можна до 200 тисяч в цьому році, в слідущому 240 уже не бути. Це залежить. Декотрим підприємствам треба, декотрим не треба. У декотрих клієнти будуть вимагати, щоб ви були платником ПДВ. Ось, якщо коротко, оце розказав. Є, ПДВ платиться від загального обороту, якщо у вас немає, ви не віднімаєте розхід, є такі форми ведення бізнесу, де не віднімається, де податок платиться від общого, а є у більшості є прихід, віднімаєте розхід і вже від різниці платите цих 23% ПДВ. Думаю, це все. Якщо у когось є якісь питання, додатково пишіть, з радістю відповім. Податки і це все, це дуже люблю, люблю про це розказувати. О.